Росія готова до переговорів щодо України. Таку заяву зробив голова Ем Зе Ес Російської Федерації Сергій Лавров у Вашингтоні. Він зазначив, що підходи до другого саміту миру є неприйнятними для Росії, це цитата, але подав сигнал, мовляв, Кремль готовий до перемовин. Він додав, що в основі обговорень для проведення другого саміту миру лежить формула Зеленського, яка нібито неприйнятна як для Російської Федерації, так і для багатьох інших держав. Це цитата із Лаврова. Окрім того, він зазначив, що переговори мають статися не на шкоду чиїсь безпеці, а тому Москва наполягатиме на включенні в будь-який можливий майбутній договір про європейську безпеку запобіжників від подвійного тлумачення. Політолог Олег Саакян зараз приєднується до ефіру Апостроф ТВ. Олеже, я вітаю. Добрий день.
Радий бачити і чути, вітаю.
Навзаєм. Що е, має на увазі Лавров? Готова чи не готова? Е, абсолютна неготовність в розумінні того, що неприйнятний саміт миру, не приїдемо, неприйнятна формула Зеленського і так далі. Чи е, от якщо натяк, що готові про щось говорити, то готові до якогось компромісу, чи готові тільки на умовах капітуляції?
Росія готова говорити про європейську безпеку і, власне, про її якусь виключну роль зонами впливу, з усім іншим. Власне, це теза, яка ледь не ультимативно звучить з боку Росії. Лавров її продовжує зараз в м'якому її вигляді. Каже, що, дивіться, гарантії безпеки, поваги для Росії мається на увазі, мають бути на столі і все це інше. А таким чином, підіймаючи ставки, розуміючи, що з формулою миру Україні вдалося інтернаціоналізувати питання російсько-української війни в частині дипломатії, Росії вже не вдасться сидіти за столом переговорів виключно з Україною, а буде сидіти з світовою спільнотою і тими позиціями, які мають бути узгоджені між нею. Принаймні, Україна буде на цьому акцентувати і наполягати. І Росія вже починає грати в другому раунді, розуміючи, що в першому їм не вдалося виграти, вони говорять, давайте тоді от про європейську безпеку і наші вимоги стосовно неї, і через голову України тоді ми поговоримо не про Україну, а власне ширше. Ну, розумна позиція Росії, хоча і очевидно, що в ній знову ж таки полягає реальна, реальне небажання про щось серйозно домовлятися, а виключно дипломатичні маневри і напускання інформаційного диму.
Угу. Пане Олеже, а скажіть, от в, на нинішньому етапі цих контактів, заяв та от виступів, як у Лаврова, вже існує якийсь другий план, де реальна картина? Тому що вимоги, ультимативні вимоги, які висловлює, наприклад, Путін, це ще не означає, ну, до кінця, що це от така прям зовсім справжня повна е, позиція російська. І в контексті якихось контактів, перемовин і так далі, все одно місце для маневру, вочевидь, навіть росіяни собі залишають.
На поточний момент, як ви гадаєте, вже є визначене це місце для маневру? Лавров, Путін, Кремль мають його на якомусь рівні неофіційних контактів? Комусь це поле для маневру передається, чи наразі це тільки ультиматуми?
Все буде залежати від обрання Трампа чи ні, по-перше. По-друге, звісно, у Росії є певний свій сценарій, як їм досягати перемоги дипломатичним шляхом. Але компроміси тут можуть бути лише в другорядних речах для Росії, оскільки вони будуть говорити з позиції сили, намагатися це робити, і підуть на переговори тільки в умовах, коли їм вдається досягати своїх результатів. Або тільки в момент, коли в них буде катастрофа, і, відповідно, їм прийдеться фіксувати проблеми. Іншими словами, дипломатія на сьогоднішній день не має механізмів для того, щоб врегулювати російсько-українську війну. Вона йде слідом або за міжнародною силою, а це mm. міжнародний порядок, сила міжнародного права. І якщо міжнародне право без сили, те, що ми спостерігаємо, воно не здало іспит російську агресію, то тоді дипломатія знесилена в частині міжнародного права, домовленостей і немілітарних механізмів. Бо якщо правила гри не дотримуються, то тоді і домовленості не може бути, тоді дипломатія не працює. Тоді дипломатія виступає обслуговуючою по відношенню до сили. І тоді результати досягаються воєнним шляхом, і дипломатія лише фіксує на певному етапі, бо вкрай важливо зрозуміти, коли ви вже перемогли, не перебрати карт, і тоді дипломатія вмикається. А стороні, яка програє, важливо зрозуміти, що вони вже програли, і зафіксувати свої втрати, і відповідно також це виходить в дипломатичне рішення. Навіть в умовах повної перемоги і капітуляції іншої сторони, все одно на фінішній прямій іде дипломатичний процес фіксації цього. От таким чином, наразі давайте ми ілюзію того, що взагалі в російсько-українській війні зараз можливо сісти і про щось домовитися, є поле якоїсь адекватності з боку Росії, ми її залишимо в сторону, бо краще зняти рожеві окуляри пораніше і сприйняти реальність такою, як вона є.
Угу. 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 Пане Олеже, ну ми якось за от попередній час уже, ну, нібито були в, без цих рожевих окулярів, в безкомпромісній позиції, доволі довго і серйозно.
Дипломатія.
У нас навіть зафіксовано трохи чи не на законодавчому рівні, що з Путіним не може бути контактів. Путін трактує, що це і з Росією не може бути контактів. Але в будь-якому разі, ну от про це не йшлося, але президент говорить про другий мирний саміт, на який потенційно може бути залучена Росія. Це необхідний жест, який і заява, яка робиться для того, щоб її не реалізувати. Ну, тобто вона має бути висловлена безвідносно до того, чи так відбудеться, чи не відбудеться, чи чому це робиться?
Ви абсолютно праві. Перш за все, це фраза, яка має бути висловлена як інформаційна і політична заява, з розумінням того, що з високою вірогідністю Росія її відкине. І саме відкидання Росії є для нас бажаним результатом.
Угу.
Другий момент – це у випадку, якщо Росія погоджується в якомусь вигляді, то це початок діалогу з Росією на вигідних Україні позиціях, коли з іншого боку сидить не Україна, а сидить значна частина світу, цивілізована частина світу, для якої міжнародне право не є порожнім звуком. І відповідно, якщо говорити про компроміси тощо, то вони мають бути двосторонніми і двосторонніми в широкому сенсі.
Угу.
І Російська Федерація буде таким чином примушуватись до виконання міжнародних зобов'язань і повернення до міжнародного права. Це про модель не домовитись посередині, а це про модель примусити Росію до дотримання міжнародних правил гри.
Угу.
І тому третій момент, ви абсолютно праві, коли говорите, що безкомпромісна позиція була. Але безкомпромісна позиція з рожевими окулярами не має нічого спільного. Я би навіть сказав би, що безкомпромісна позиція – це може бути одним з варіантів рожевих окулярів, бо нам потрібно зберігати адекватність, сприйняття динаміки ситуації, і та ж безкомпромісність має бути в одних питаннях, гнучкість в інших, з розумінням того, який дійсно є простір і поле маневру.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, ми можемо бути безкомпромісними в тому, що нам потрібно знищити Кремль.
Угу.
І це будуть рожеві окуляри, бо для нас задача, мабуть, лежить трішки в іншому – звільнити наші території і захистити їх від майбутнього.
Угу. Угу.
Якщо для цього треба знищити Кремль, беззаперечно, то тоді окей.
Угу.
Якщо це можна забезпечити без українського прапору над Кремлем, то, перепрошую, мабуть, цю ідею краще залишити для літератури і художніх творів, ніж для планування політики і воєнно-політичної складової.
Угу. Олеже, а тоді роз'ясніть, будь ласка, от що буде далі відбуватися? Яке завдання другого саміту миру? Чи, на ваш погляд, він дійсно може відбутися до кінця року, ще протягом двадцять четвертого? Я розумію, за першими анонсами хотіли взагалі до виборів американського президента, але часу не так багато, і е, тут американська політична сцена нам підкидає все нові і нові сюрпризи, і неясно, чи гарно в, встигнути за цей, встромлятися, так би мовити, от в, встрягати в, в цей вир подій, який там в Америці розгортається. В будь-якому разі, от цей процес, глобальний саміт миру, це щось, що може бути дієвим і буде дієвим, чи це стане схожим на мінський процес, який тривав, ну, майже десятиліття, так, і, ну, от зустрічалися, так, були якісь контакти. Найефективніше із того, що було, це контактна група, яка обмінами займалася. Але це все, і це такий, ну, ніби мертвонароджена історія. От мирний саміт глобальний не стане багатосерійною мертвонародженою врешті історією.
Ну, саміт миру скоріше схоже на кримську платформу, ніж на мінський процес в цьому розрізі. Це формат про переговори не з Росією, це формат про переговори з країнами доброї волі, для яких міжнародне право не порожній звук. Україна зібрала країни поговорити про те, як нам повертати силу міжнародному праву в контексті російсько-української війни і, перш за все, в частині тих викликів, які виходять за рамки України. Продовольча безпека, ядерна безпека, судноплавство – все це те, що було гострим і є гострим для України, але створює прецеденти для міжнародної ситуації, впливає значно ширше. Там, де Росія випустила джина з пляшки, і тепер його заштовхати назад – це завдання всього світу разом. І, відповідно, саміт миру, він з самого початку не про переговори з Росією, він про формування спільної позиції всіх країн згідно з, зі статутом ООН, на базі нього, на виконання його, яка ця позиція має бути покладена перед Росією ледь не ультимативно. В цьому Москва абсолютно права. Зі злочинцем можуть бути переговори стосовно його угоди зі слідством. Скільки відсидить, скільки не відсидить, що віддасть, що не віддасть, кого здасть, кого не здасть. Але з злочинцем не ведуть переговори з приводу змін в кримінальний кодекс, по якому його будуть судити. І от Україна зараз зібрала країни для того, щоб сказати, слухайте, наш міжнародний кримінальний кодекс виявився безсилим. Поліції нема, прокуратури нема, нікого нема. І зрештою ми зі злочинцем зараз боремося кулачним боєм на вулиці. Давайте, мабуть, повертати поліцію на вулиці, давайте, мабуть, повертати силу нашому кримінальному кодексу, і тоді ми зі злочинцем зможемо говорити, не обов'язково його вбивати. Але тоді ми зможемо з ним говорити з позиції сили, uh-huh. а не з позиції сили злочинця, який нам буде нав'язувати правила гри і тероризувати наше місто. Бо за ним стоїть ще ціла низка злочинців, які йому патрони подають і сподіваються на його перемогу для того, щоб також вийти на вулиці і за цим сміливцем далі послідувати. А якщо він програє, то і вони трішечки будуть вести себе скромніше і зрозуміють, що а їм так і тим паче не світить нічого. Uh-huh. Про це саміт миру. Він не про переговори з Росією, uh-huh. а те, що з Росією буде комунікація, це, скоріш за все, буде додатковий формат, коли країни-посередники передадуть Росії позицію, зможуть консультуватися. І в випадку навіть присутності Росії за столом, скажімо, в uh-huh. другому саміті, Росія не буде учасником, який впливає на прийняття рішення. Вони будуть об'єктом, якому передається позиція всіх інших. Це дуже-дуже велика різниця. Хоча в цілому я скептично налаштований до того, що другий саміт миру відбудеться в ті сроки, які були заявлені, і буде ефективним. Я на сто один відсоток підтримував всі зусилля по проведенню першого саміту миру, але з приводу другого саміту цьогоріч саме я налаштований значно скептичніше.